Я ніколи не відчувала б повного задоволення, розумієте? Як це мило, що пані Лінд подарувала мені стрічку. Я відчуваю, що повинна, врешті-решт, пристойно поводитись. У такі хвилини, як ця, я дуже шкодую, що ще не стала зразковою дівчинкою, а зазвичай тільки ухвалюю рішення стати нею в майбутньому. Проте чомусь дуже важко виконувати своє рішення, коли раптом щось непереборно спокушає тебе. І все-таки цього разу я постараюся докласти особливих зусиль. Коли прозаїчний сніданок було закінчено, на білому дерев'яному містку в долині з'явилася весела маленька фігурка в широкому червоному пальтечку. Енн вибігла їй назустріч. «З Різдвом, Діано! Ой, яке чудове Різдво! Меттью подарував мені чарівну сукню з буфами на рукавах. Я навіть не можу уявити нічого прекраснішого. У мене є для тебе ще дещо, сказала Діана, не встигнувши перевести дихання. Ось, у цій коробці. Тітка Джозефіна прислала нам велику посилку, там так всього багато. А ось це для тебе. Я повинна була передати це тобі вчора ввечері, але посилка прийшла, коли вже було темно, а я й дотепер боюсь ходити через ліс привидів у сутінки. Енн відкрила коробку і заглянула всередину. Зверху лежала листівка із написом «Дівчинці Енн. Веселого Різдва», а під нею пара вишуканих маленьких туфельок з тонкої шкіри, круглими носками, атласними бантиками і блискучими пряжками. О! Тільки й змогла протягнути Енн. Діано, це вже занадто. Це сон. Я називаю це справжнім подарунком долі, сказала Діана. Тобі тепер не доведеться брати туфлі у Рубі, і слава Богу, бо вони тобі великі на цілих два номери. Це було б жахливо, фея, яка шаркає по сцені. Джозі Пай, напевно, була б в захваті. А ти знаєш, що Роб Райт позавчора повертався додому після репетиції з Герті Пай. Ти коли-небудь чула щось подібне? Усі місцеві школярі були того дня в гарячковому збудженні. Потрібно було прикрасити зал та провести останню генеральну репетицію. Увечері відбувся концерт. Маленька зала не вміщала всіх охочих. Він мав гучний успіх, бо всі виконавці показали себе якнайкраще. Але зіркою вечора все-таки стала Енн. Попри заздрість, цього не могла заперечувати навіть Джозі Пай. О, який блискучий був вечір! Зітхнула Енн, коли все вже було позаду, а вони з Діаною йшли разом додому під темним, усипаним зірками небом. Усе склалося дуже вдало, завважила практично Діана. Гадаю, ми зібрали доларів десять. Уяви тільки, пан Алан збирається послати до газети в Шарлоттауні замітку про концерт.
О, Діано, невже наші імена надрукують в газеті? Мене прямо тремтіння охоплює, тільки я про це подумаю. Твоє соло було неймовірно чудовим, Діано. Коли закричали біс, я відчула навіть більшу гордість, ніж ти сама. І собі сказала, це моїй дорогій душевній подрузі так аплодують. А твоя декламація, мені здалося на хвилинку, що дах падає, так всі плескали. Особливо той сумний вірш вийшов просто чудово. О, я так нервувала, Діано, коли пан Алан оголосив мій вихід, не знаю, як я опинилася на сцені. Відчувала, що мене пронизує мільйон поглядів, і на один жахливий момент здалося, що я взагалі не можу почати. Та я подумала про мої чарівні рукави з буфами і набралася сміливості, відчуваючи, що повинна бути гідною цих рукавів. І я почала. Мені здавалося, що мій голос іде звідкись здалеку. Це просто подарунок долі, що я так старанно репетирувала на горищі, інакше в мене нічого б не вийшло. Добре я стогнала? Так, звичайно, ти стогнала просто чудово, запевнила Діана. А коли скінчила, то помітила, що стара пані Слоун витирає сльози. Як приємно усвідомлювати, що маєш змогу торкнутись чийогось серця. Це так романтично виступати на концерті, правда? Оце незабутнє враження. А який чудовий діалог був у хлопчиків, сказала Діана. Гілберт Блайт був просто чудо. Енн, гадаю, ти з ним несправедливо вчиняєш. Та зачекай, послухай, що я скажу. Коли ти тікала зі сцени після діалогу фей, одна з троянд впала в тебе з голови. Я бачила, як Гіл підняв її та поклав на, на грудну кишеню. Ось бачиш? Ти так любиш все романтично. Я впевнена, тобі це повинно сподобатись. Мене не цікавлять вчинки цієї людини, Діано, сказала Енн зарозуміло. Мені шкода витрачати час на роздуми про нього. Того вечора Мерил і Меттью, які вибралися на концерт вперше за останні двадцять років, сиділи разом біля кухонного вогнища. Енн вже пішла спати. Ну, гадаю, наша Енн була не гірша за інших, сказав Меттью з гордістю. Так, визнала Мерил. Вона здібна дівчинка і до того ж гарненька. Я була проти всієї цієї затії з концертом, але переконалася, що нічого поганого не було. У всякому разі, я пишалася Енн сьогодні, хоч і не збираюся їй про це казати. Я теж пишався нею сьогодні і сказав їй про це, перш ніж вона пішла до себе нагору, сказав Меттью. Нам потрібно подумати, що ми можемо зробити для неї, Мерил. Скоро школа в Ейвонлі перестане її задовольняти. У нас ще є час подумати, відповіла Мерил. У березні їй буде тільки тринадцять, хоч сьогодні мене вразило, як вона виросла, зовсім велика. Пані Лін зробила сукню трохи задовгою, тому Енн здалася ще вищою. У неї великі здібності, гадаю, нам найкраще послати її потім у королівську вчительську семінарію, але немає потреб, потреби говорити про це ще рік або два.
Ну, нічого не буде поганого, якщо обговорювати це час від часу, сказав Меттью. Такі плани тим краще, чим більше про них думаєш.
Розділ двадцять шостий. Утворення літературного клубу. Школярам Ейвонлі було важко знову повернутися до одноманітного існування. Особливо Енн після нескінченних хвилювань попередніх тижнів все здавалося нестерпно монотонним і безглуздим. Чи могла вона тішитися тихими радощами тих далеких днів, коли про концерт ще й не говорили? Спочатку, як вона зізнавалася Діані, це було неможливо. Я цілковито впевнена, Діано, що життя ніколи не стане таким, яким воно було в старі часи, говорила вона зі скорботним виразом на обличчі, ніби йшлося про минулі п'ятдесят років. Може, згодом я звикну до цього, але боюся, концерти роблять людей непридатними для повсякденного життя. Гадаю, саме тому Мерил їх не схвалює. Вона така розсудлива жінка. Може, і краще бути розсудливою людиною, проте це не так романтично. Щоправда, пані Лінд каже, що мені це не загрожує. Але хіба можна передбачити наперед? Ось зараз мені здається, що з віком я могла б стати розсудливою, але, ймовірно, це просто тому, що я втомилася. Минулої ночі очей не стулила. Знову і знову переживала наш концерт. У такого роду подій є один плюс. Так приємно знову повертатися до них подумки. Але, врешті-решт, у місцевій школі поступово запанували колишні інтереси, хоч концерт, поза сумнівом, залишив свій слід. Рубі Джиліс і Емма Вайт посварилися через перше місце на сцені і вже не сиділи за однією партою. Трирічна дружба була розірвана. Джозі Пай і Джулі Белл не розмовляли одна з одною три місяці через те, що Джозі Пай сказала Бессі Райт, що уклін Джулі Белл, яка вийшла на сцену, нагадав їй рух курчати, котре клює просо, а Бессі передала це Джулі. Жоден із Слоанів не бажав мати справи з Беллами, бо Белли заявили, ніби Слоанам дали виконувати занадто багато номерів програми, на що Слоани відповідали, що Белли виявилися нездатними як слід виконати навіть те, що їм довірили. І нарешті Чарлі Слоан побився з Муді Спурджином Макферсоном, бо Муді Спурджин сказав, що Енн Ширлі задирає ніс після свого виступу на концерті, і Муді Спурджин був побитий. Як наслідок, сестра Муді Спурджина, Елла, вирішила до кінця зими не розмовляти з Енн Ширлі. І якщо не брати до уваги цих дрібних непорозумінь, справи в маленькому королівстві пані Стейсі йшли гладко і в заведеному порядку.
Минала зима. Була вона надзвичайно м'якою, а снігу випадало так мало, що Енн і Діана могли майже щодня ходити до школи березовою доріжкою. У день народження Енн вони легко крокували нею до школи і, не перестаючи базікати, все-таки уважно придивлялися і прислухалися до того, що було навколо, бо панна Спейсі оголосила про майбутній твір на тему прогулянка зимовим лісом, а тому потрібно було бути спостережливими. Тільки подумай, Діано, сьогодні мені вже тринадцять років, завважила Енн з побожністю в голосі. Мені важко навіть усвідомити, що тепер мене можна назвати підлітком. Коли я прокинулася сьогодні вранці, мені здалося, що тепер все буде по-іншому. Тобі тринадцять років вже цілий місяць, і ти, гадаю, вже звикла до цього відчуття. Життя здається тепер набагато цікавішим. Через два роки я буду по-справжньому дорослою. Так втішно думати, що тоді теж вживатиму піднесені слова, але ніхто не сміятиметься. Рубі Джиліс каже, що знайде собі нареченого, тільки їй виповниться п'ятнадцять, завважила Діана. Рубі Джиліс тільки і думає про наречених, презирливо скривилася Енн. Вона прямо в захваті, якщо хто-небудь напише її ім'я під оголошенням «Зверніть увагу», хоч і прикидається, що страшно незадоволена. Ой, мовчу. Пані Алан каже, що ми не повинні вживати жорстокі слова, але вони вириваються так часто, перш ніж встигнеш подумати, правда? Я просто не можу по-іншому говорити про Джозі Пай, або намагаюся взагалі про неї не говорити. Ти, напевно, це помітила. Хочу рівнятися на пані Алан, бо вважаю її досконалістю. Пан Алан такої самої думки. Пані Лінд каже, що він обожнює саму землю, по якій ступає його дружина, проте не схвалює його почуттів. Каже, що це неправильно, якщо священник проявляє таку любов до простої смертної. Діано, але священники теж люди, і в них, ймовірно, теж є пороки, як у всіх інших. Минулої неділі в мене була дуже цікава розмова з пані Алан про невикорінні пороки. Так мало підхожих тем, на які пристойно говорити в неділю, але це одна з них. Мої невикорінні пороки – буйна уява і недотримання своїх обов'язків. Утім, я дуже прагну подолати ці вади, і, можливо, тепер, коли мені тринадцять, усе зміниться на краще. Через чотири роки ми вже зможемо робити високу зачіску, сказала Діана. Еліс Белл тільки шістнадцять, а вона вже заколює волосся, але мені здається, що це смішно. Я почекаю, поки мені виповниться сімнадцять.
Якби в мене був такий гачкуватий ніс, як в Еліс Белл, сказала Енн рішуче, я не стала б. О, ні, я не скажу того, що збиралася, бо це було б занадто жорстоко. До того ж я порівняла її ніс зі своїм, а вже одне це марнославство. Боюся, я занадто багато думаю про свій ніс відтоді, як почула комплімент, що він гарний. Але це справді велика втіха для мене. О, Діано, дивись, кролик. Треба буде згадати в творі. Гадаю, в лісі так само чудово взимку, як і влітку. Він такий білий, нерухомий, немов спить і бачить прекрасні сни. Цього твору я не боюся, зітхнула Діана. Про ліси я ще можу писати. Але той твір, який треба здати в понеділок, просто жах. І навіщо панна Стейсі придумала, щоб ми склали свої власні розповіді? Та що ти? Це ж елементарно, сказала Енн. Тобі легко, бо є уява, заперечила Діана. А якби ти вродилася без уяви? Твоя розповідь, напевно, вже готова? Енн кивнула, щосили намагаючись не виглядати надто марнославною, але все одно збилася на манівці. Я написала його ще минулого понеділка під назвою «Ревнива суперниця або Нерозлучні у смерті». Прочитала його Мерл. Але вона сказала, що це нісенітниця. Відтак пішла до Меттью, а він сказав, що розповідь цікава. Саме такого роду критика мені подобається. Це сумна, зворушлива історія. Я плакала, як дитина, коли писала її. Там йдеться про двох юних красунь – Корделію Монморансі та Джеральдин Сеймур, які жили в одному селі і були ніжно прив'язані одна до одної. Корделія – жагуча брюнетка з короною чорного, як ніч, волосся та чорними палкими очима. Натомість Джеральдин – царственна блондинка з кучерями, немов із золотої пряжі, і оксамитовими пурпуровими очима. Я ніколи ні в кого не бачила пурпурових очей, сказала Діана з сумнівом. Я теж не бачила, просто уявила. Мені хотілося, щоб було щонебудь незвичайне. У Джеральдин до того ж алебастрове чоло. Тепер-то я вже знаю, що таке алебастрове чоло. Це велика перевага бути тринадцятирічною. Знаєш набагато більше, ніж коли тобі було всього дванадцять. Ну, і що ж трапилося з Корделією і Джеральдин? Запитала Діана, яка вже зацікавилася їхніми долями. Вони росли, цвіли одна біля одної, поки їм не виповнилося шістнадцять. Тоді в їхнє село приїхав Бертрам Девер і закохався в красуню Джеральдин. Він врятував їй життя, коли екіпаж поніс кінь. Знепритомнівши, вона впала в його обійми, а він на руках ніс її додому цілих три милі, бо, як легко здогадатися, екіпаж був розбитий вщент. Мені було досить важко уявити, як він зробив їй пропозицію через відсутність досвіду в цих справах. Я запитала Рубі Джиліс, чи не знає вона подробиць про те, як чоловіки роблять пропозицію. Гадала, що вона може вважатися авторитетом у цьому питанні, адже в неї стільки пошлюблених сестер.
Рубі розповіла мені, що вона сховалася в коморі і підслуховувала, коли Малькольм Ендрюс робив пропозицію її сестрі Сьюзан. Малькольм розповів Сьюзан, що його батько переводить ферму на його ім'я, а потім запитав: «Що ти скажеш, Люба, якщо ми одружимося цієї осені?» А Сьюзан сказала: «Так, ні, не знаю, дай подумати». І справа була зроблена, вони заручилися. Але я подумала, що така пропозиція не дуже романтична, тому мені все-таки довелося докласти зусиль і уявити, як це було. Я зробила цю сцену дуже барвистою і поетичною. Бертрам став на коліна, хоча Рубі каже, що тепер так не робиться. Джеральдін прийняла пропозицію. Її відповідь зайняла цілу сторінку. Повинна зізнатися, нелегко мені довелося з цією промовою. Я переписувала її разів п'ять, але тепер вважаю, що це шедевр. Бертрам подарував їй діамантову каблучку і рубінове намисто та сказав, що вони поїдуть у весільну подорож до Європи, бо був неймовірно багатий. Але тоді, на жаль, над ними почали згущуватися тіні. Корделія потай була закохана в Бертрама, і коли Джеральдин розповіла їй про свої заручини, втратила голову, особливо коли побачила перстень і намисто. Вся її прихильність до Джеральдин обернулася на гірку ненависть, і вона присягнулася не допустити, щоб закохані одружилися. Водночас весь час прикидалася, що, як і раніше, її найкраща подруга Джеральдин. Одного вечора вони стояли на мосту над потоком, який скажено мчав унизу, і Корделія, вважаючи, що вони одні, зіштовхнула Джеральдин з моста з диким, знущальним ха-ха-ха. Але Бертрам все це бачив і відразу кинувся в воду, вигукнувши: «Я врятую тебе, моя незрівнянна Джеральдин!» Та, на жаль, забув, що не вміє плавати, і вони разом потонули, стискаючи одне одного в обіймах. Незабаром хвилі винесли на берег їхні тіла, закоханих поховали в одній могилі. Похорони були просто чудові, Діано. Набагато романтичніше закінчити розповідь похороном, ніж весіллям. А щодо Корделії, то вона від докорів сумління втратила глузд і потрапила до божевільні. Гадаю, це дуже поетична відплата за її злочин. Просто диво, як гарно, зітхнула Діана, яка належала до школи критиків імені Меттью. Не розумію, Енн, як тобі вдається самій придумувати такі приголомшливі історії? Хотіла б я мати таку саму багату уяву.
Ти цілком могла б розвинути свою уяву, запевнила Енн підбадьорливим тоном. У мене є план, Діано. Ти і я створимо свій літературний клуб і для практики писатимемо оповідання. Я тобі допомагатиму, поки сама не навчишся. Ти ж знаєш, потрібно розвивати уяву. Так панна Стейсі каже. Тільки ми повинні до цього правильно підходити. Я розповіла їй про ліс привидів, і вона сказала, що ми тоді до цього неправильно підійшли. Таким чином виник літературний клуб. Спочатку його склад обмежувався Діаною та Енн, але незабаром він розширився завдяки членству Джейн Ендрюс, Рубі Джиліс і ще двох дівчаток, які відчували, що їхня уява потребує розвитку. Хлопчики в клуб допущені не були, хоча Рубі Джиліс висловила думку, що присутність хлопчиків могла б внести деяке пожвавлення. Кожен член клубу повинен був представити одне оповідання в тиждень. Це дуже цікаво, розповідала Енн Мерил. Кожна з нас читає свою розповідь вголос, а потім починається обговорення. Ми збираємося свято зберігати їх, щоб у майбутньому читати нащадкам. Усі придумали собі псевдоніми. Мій Розамунд Монморансі. Дівчатка дуже добре справляються. Хоч Рубі Джиліс досить сентиментальна, в її оповіданнях занадто багато любовних сцен, а ви знаєте, занадто багато гірше, ніж занадто мало. Джейн взагалі не пише про любов, вона говорить, що незручно почувається, коли потрібно читати таке вголос. У Джейн у всіх розповідях багато здорового глузду, а в Діани занадто багато вбивств. Вона каже, що зазвичай не знає, що робити з героями, тому вбиває їх, щоб від них позбутися. Майже завжди мені доводиться казати їм, про що писати, але це не важко, бо в мене мільйон ідей. На мою думку, ця писанина чергова дурість, зневажливо заявила Мерил. Забиваєте собі голови нісенітницею і втрачаєте час, замість того, щоб вчитися. Читати розповіді – це вже погано, але писати їх ще гірше. Але ми уважно стежимо, щоб у них була мораль, Мерил, пояснила Енн. Я наполягаю на цьому. Всі позитивні герої бувають винагороджені, а негативні – відповідно покарані. Я впевнена, це має справити цілющий вплив. Мораль – велика річ. Так пан Алан говорить. Я читала одне з моїх оповідань йому і пані Алан. Вони погодилися, що мораль була чудова. Тільки чомусь сміялися в зовсім непередбачених для цього місцях. Мені більше подобається, коли слухачі плачуть. Джейн і Рубі майже завжди плачуть, коли я читаю зворушливі місця. Діана написала про наш клуб тітці Джозефіні, і стара панна так зацікавилася, що попросила нас надіслати кілька оповідань. Ми переписали чотири кращих і послали їй.
І якою була відповідь, Мерил, як гадаєте? Сказала в листі, що в житті не читала нічого смішнішого. Ми були трохи спантеличені, бо всі розповіді дуже зворушливі і майже всі в них вмирали. Але я рада, що вони сподобались пані Баррі. Це свідчить про те, що наш клуб приносить користь, а пані Алан каже, що це повинно бути нашою метою в усьому, що ми робимо. Я дуже стараюся, щоб це завжди було моєю метою, але так часто забуваю про це, коли щонебудь мене захопить. Хочу бути хоч трошки схожою на пані Алан, коли виросту. Як гадаєте, Мерил, можна на це сподіватись? Не можу сказати, щоб справа йшла до того. Такою була підбадьорлива відповідь Мерил. Я впевнена, що пані Алан ніколи не була такою нерозумною й розсіяною дівчинкою, як ти. Так, це правда. Але й не завжди такою гарною, як тепер, сказала Енн серйозно. Вона сама мені про це сказала. Тобто сказала, що була страшенно пустотливою в дитинстві і завжди потрапляла в пригоди. Мене це так надихнуло. Це дуже недобре з мого боку, Мерил, відчувати наснагу, коли я чую, що інші люди теж були поганими і пустотливими. Пані Лін сказала, що це недобре. І додала, що завжди обурюється, коли дізнається про те, що хтось погано поводився, хай навіть це було в дитинстві. Вона одного разу чула, як якийсь священник зізнався, що ще хлопчиком вкрав суничне тістечко з комори своєї тітки і більше ніколи не відчував до нього поваги. Я не була б такою непереборною. На мою думку, він вчинив благородно, зізнавшись у своєму вчинку. Таке зізнання могло б підбадьорити тих маленьких хлопчиків, які роблять щонебудь погане, але шкодують про це. Важливо саме їм показати, що попри непродумані вчинки, вони, коли виростуть, можуть стати священниками. Ось моя думка, Мерил. Моя думка, Енн, завважила Мерил, що тобі давно вже пора закінчити з миттям посуду. З усією цією балаканиною ти забираєш у себе цілих півгодини вільного часу. Навчися спочатку закінчити справу, а потім балакати.